Дякуємо за веселі уроки.
Дякуємо вам за незабутні моменти.
Дякуємо вам за підтримку та розуміння.
Ми вас не забудемо.
Дякуємо вам за надію на майбутнє.
Дякуємо за цінні знання. Дякуємо за ваше добро.
Дякуємо за щирість.
Дякуємо вам за витримку. Дякую за вашу допомогу.
Дякую вам за почуття гумору. Ви наше натхнення.
Ви навчили нас довіряти людям, за що ми дуже вдячні.
Ми дякуємо вам за все.
Ми любимо вас і не забудемо! Останній вальс танцює за сльозами строгий завуч.